Усім вітання, мої дорогенькі! Чистий прозорий холодець, ніякого желатину, тільки справжній рибний бульйон із товстолоба. Усе як має бути: свіжа риба, трохи овочів, спеції для настрою і мультиварка, що тихенько варить, не поспішаючи. А всередині морський коктейль, креветки, кальмари, мідії для краси, для смаку, щоб було легко, сучасно і з родзинкою. Відразу скажу, мідії, кальмари, креветки – це не для відварювання розсолу. Ними будемо прикрашати готовий холодець. Тож для рибного холодцю підготували уже всі інгредієнти, відварювати його будемо у мультиварці. Основою нашого холодцю є голова й хребет товстолоба. Все добре промиваємо під проточною холодною водою. Обов'язково видаляємо зябра, вони дають гіркоту. Прибираємо плівки та згустки крові, бо це все дає каламутність. Очі теж видаляємо. Хребет розділили на частини, щоб зручніше вкласти в чашу мультиварки. Голова та хребет – це все зі свіжого товстолоба, а його філе будемо засолювати як оселедець, але так як це прісноводна риба, потрібно відповідно її підготувати до процесу засолювання, щоб все було безпечно. Тому детальне відео з усіма порадами та поясненнями переглядайте на нашому каналі. Тепер додаємо до риби овочі й спеції, які дадуть запах, пряність, без каламутності і зайвої важкості. Одну цибулю розрізаємо навпіл, одну моркву, три зубчика часнику, його перерізаємо те, щоб краще віддав свій смак та запах. Один лавровий листок, у мене два, бо зовсім маленькі, невеликий корінь петрушки, три горошини духмяного перцю, п'ять-шість горошин чорного перцю. Перець – це легка гострота, без різкості. Додаємо гілочку свіжого кропу та гілочку петрушки. Трав'янистий акцент гармонійно поєднується із рибним бульйоном. Пів чайної ложки солі, не більше, щоб бульйон відразу набував смаку, а в кінці приготування ще досолимо. Наливаємо один літр води на один кілограм рибних кісток, не більше. Так як готуємо у мультиварці, вода не випаровується, тому кількість залишиться незмінною, холодець не буде рідким, а концентровано наваристим. Якщо рідини буде забагато, тоді холодець може не застигнути, тому дотримуйтесь пропорції. Під час варіння піну знімати не потрібно, мультиварка варить повільно, не кип'ятить, тому бульйон виходить прозорим. Ну, звичайно, і від риби теж залежить, вона має бути чистою.
Відправляємо у мультиварку. Вибираємо режим холодець, температура за замовчуванням програми дев'яносто п'ять градусів і варимо дві години. Якщо такого немає режиму, тоді обирайте інший з такими ж параметрами температури. Поки наварюється холодець, підготуємо морський коктейль. Кип'ятимо воду з дрібкою солі, з лавровим листком, з кропом та з лимонним соком. Тоді опускаємо його у цей укріп і відварюємо лише дві хвилини. Цього достатньо, довше варіння зробить їх гумовими. Після відкидаємо на сито, промиваємо під холодною водою, даємо стекти зайвій рідині і викладаємо у посуд, в якому буде застигати холодець. Дві години промайнули як мить. Бульйон готовий, наваристий, теплий, насичений, з золотистим відтінком, видніються крапельки жиру і запах має просто чудовий. Тепер потрібно його процідити, зробити ідеально чистим для заливання. Для цього беремо дрібне сито та марлю, яку складаємо в декілька шарів, щоб затримати усі дрібні частини. Гарячий бульйон обережно та повільно переливаємо. Робимо це у чисту каструлю, не відразу на тарілку, так легше буде його розливати. Після проціджування в ситі все залишається. Тут рибного м'яса небагато, у холодець його не додаємо, а смакуємо окремо. Тепер чистий бульйон доводимо до смаку, додаємо солі. Відгукніться в коментарях, чи є такі господині, які з однієї риби готують дві страви, бо повністю вистачає рибних кісток для повноцінного холодцю, не перевантажуючи його жирним м'ясом. Розклавши морські прикраси, акуратно їх заливаємо теплим бульйоном. Здійснюємо це за допомогою черпака та ложки. Так рідина повільно ллється. Це дозволить не зрушити викладені компоненти, а залишити їх на своєму місці. Морський коктейль робить холодець сучасним і легким. В тарілці маємо гру кольорів і текстур, прозорий бульйон, білі кальмари, рожеві креветки та фіолетові восьминоги. Після розливання охолоджуємо бульйон до кімнатної температури і даємо йому спокій у холодильнику на декілька годин. І він зробив те, що й обіцяв – застиг сам. Ви маєте його приготувати за нашим рецептом і впевнитися, що справжній рибний холодець тримається не на желатині, а на рибій точності. Він справжній, пружний, делікатний і абсолютно натуральний. Морський коктейль додає вишукану деталь до заливного з риби, робить смак тоншим, вигляд яскравішим, а саму страву святковою для подачі.
Також морський коктейль додає легкий свій акцент, який не конфліктує із товстолобом, а лише збагачує загальний аромат. Холодець ніжний, легкий, красиво тремтить, наче живий. Він не має тої грубості та твердості, яка присутня, коли додаєш желатину. Тільки найкраще чистий смак, ніжна структура й запах, той самий домашній, але з легким подихом моря. Це вже не просто холодець, це святкова страва, ніжна, витончена, цікава, без важкості м'ясного желе, без зайвого жиру, а тільки делікатний смак свіжого товстолоба. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!